Добрий Мама.
Ви мама. П'ятеро діток, так? Ви знаєте, куди ви їдете?
Да.
Коблево, знаєте. Вас там вже чекають. А ми, щоб вам не було скучно, знаєте, що вам привезли? Дитинка найменша рік, найстарші 10 років, і ми розуміємо, яке це навантаження для батьків, так? Ми знаємо, що ми їм дамо їсти, де вони будуть жити, як вони отримують довідку внутрішньо переміщену особу. Разом з нашою ОВА, разом з волонтерами, до речі, волонтерам величезне дякую, добра справа в даному випадку. Також ми маємо інші волонтерські організації, які вивозять, які допомагають. Люди, зважуйтесь, їдьте, збережіть себе, своє життя і здоров'я своїх дітей. Територія оживає. Це означає, що тут живуть люди, які хочуть жити на своїй землі, які вірять в свою землю, повертаються сюди. Я чую, що багато повернулося, так? І вважаю, що це наш святий обов'язок допомогти, щоб запрацювала школа і, звичайно, садочок. У нас є гроші на поточні ремонти от такого типу, як ваш садочок, до 10 мільйонів, наприклад. Якщо у нас в кінці квітня документація, я обіцяю, що ми буквально в червні почнемо роботи. Тобто нам не треба багато, гроші є, головне документація.
940 будинків, з них 300 зруйновані повністю, 300 під капіталку і 300, які поточного ремонту, там шифер, вікна, двері.
Шифер, вікна, двері.
Давайте з них почнемо. Бо вже би повернулось, то вже тисячі людей. 300, да? Якщо будинків, то по троє вже 900. Давайте от з них почнемо.
От ці будинки можна поновити.
Почніть з них, отдайте мені їх, і ми їх зробимо. От вже цього року. Був тут президент, ми поставили завдання, я отримала завдання як людина, яка теж відповідає за деокуповані території, приїхала, щоб це побачити. Я бачу, наскільки важливо, щоб села оживали. 5 перших населених пунктів, які будуть в пріоритеті в президента і в уряду. До речі, Посад Покровський, скажу вам, входить в ці 5 населених пунктів. У нас уже на рахунках 17 мільярдів коштів, які ми можемо дати людям в буквальному значенні слова, у вигляді, ви знаєте, законопроект проголосований, підписаний президентом, ваучерів, якщо повністю зруйноване житло, або відшкодувати ремонтні роботи. Тобто все готово. Нам треба тепер від громад добру працю у вигляді нормальних комісійних актів, щоб ми почали виплачувати гроші.